Приготування розчинів фіксаналів. У нас є фіксанали нуль один ен натрій H і нуль один ен H-хлор. Тут десь п'ятнадцять відсотків H-хлор. Бачите, зараз фіксанали випускаються в пластикових таких пляшках. От, в вигляді розчину. От натрій H у вигляді розчину. нуль один ен. Що це означає? Це означає, що якщо ми додамо цей, весь всю цю кількість, яку у нас, яка у нас знаходиться в нашій баночці, у літрову колбу, то відповідно буде в нас нуль один нормальний розчин. Це буде в нас виконуватись кислотно-основне титрування, тобто ми будемо луг титрувати за допомогою кислоти. От, таким чином зараз будемо готувати. У нас тут дві колби е, мірні на е, тисячу мілілітрів. Ось бачите, тут є поділка. І тут так само є. Е, але є певні моменти. Зараз покажу, як це зручніше робити, щоб була більш висока точність вимірювання. Робити не об'ємні, а масові розрахунки і, відповідно, ну, використовуючи наші ваги. І таким чином можна збільшити і, ну, і, скажімо, зробити зручнішим дослідження, як на мене. Тобто спочатку ми зважуємо наші колби. Колба ця буде в нас з пластиковою кришкою для натрію H, ця з гумовою кришкою в нас буде для H-хлор. Ось я підписав, щоб не заплутатись. І відповідно нуль один ем я написав. Що це означає? Це моляльний розчин, не нормальний, не молярний, а моляльний. Ну, треба ем ел написати, наприклад, для того, щоб саме правильно зазначити, але байдуже на даному етапі. Тобто ми зараз визначаємо, будемо робити масовий. Тобто один моль у нас буде знаходитись, нуль один моль буде знаходитись у нас у одному кілограмі розчину. Беремо наш нуль один моль. Тобто у нас в цій банці нуль один моль, якщо на літр. От. І якщо на кілограм так само. Будемо робити кілограм, нуль один моль на кілограм. Це натрій H, от я зняв з нього етикетку. Далі ми його перевіряємо, щоб він був чистий. Якщо він брудний, його миємо спочатку звичайною водою, а потім дистильованою. Потім обережно, необхідно дві руки, розкриваємо цю кришечку, переливаємо суміш і потім промиваємо. Те, що у нас залишиться на нашій банці, ми промиваємо за допомогою промивалки, натискаємо і її туди обмиваємо. Зсередини десь разів сім. І кришечку, і середню частину нашої ємності. Ось я відкрив. З лугом треба працювати обережно і швидко, тому що він е, з повітря натягує вуглекислий газ. Переливаємо обережно. Необхідно, щоб все наше обладнання було чисте. Якщо ми робимо розчин у воді, то в принципі його сухість не обов'язкова. Тобто воно може бути вологе у краплинах дистильованої води. Тепер ми це все перелили, бачите, тут залишається трошки. І ми його обмиваємо за допомогою промивалки і вимиваємо сюди у нашу колбу. І кришечку так само, бо на кришечці так само, якщо можна побачити, знаходяться краплини нашого розчину. Необхідно перенести все, як воно називається, кількісно. Ось я промив вже нашу ємність сім разів, нашу баночку і нашу кришечку, вона вже промита стоїть, сушиться, відповідно. І е, далі ми доповнюємо е, десь до початку водою. За допомогою хімічного стакана наливаємо туди дистилят і переливаємо через воронку. Потім, е, коли наберемо, будемо е, зважувати і дивитися, скільки нам необхідно ще додати грам. Потім ми будемо доливати за допомогою промивалки, вже без воронки. Ось я е, зважив основну частину. Е, далі нам необхідно, у нас тисяча двісті сорок один, а е, маса нашої колби була двісті вісімдесят чотири. Тобто ми зараз доводимо необхідну кількість за допомогою промивалки по масі до е, цього значення. Ну, це значення маси плюс тисяча, відповідно. Ось я довів. Але треба пам'ятати, чи ми зважували з пробкою, чи без пробки. Я тоді зважував з пробкою. І, е, бачите, у нас трошки не дійшло, але це вже, скажімо, для цієї колби це незначна, незначний, незначна різниця. Але зараз у нас шістнадцять градусів, а колби розраховані на двадцять. Відповідно, е, цей розчин попередньо ми вже зробили. Далі готуємо так само по тій самій методиці розчин наш хлору нуль одна нормальний і у воді. Ось я відкрив, поставив іншу воронку. Бачите, ця у нас була на натрій O H. Необхідно використовувати інше обладнання для різних розчинів. Тобто ми беремо зараз нашу ємність з кислотою і переливаємо обережно її у нашу колбу.
Щоб ніяка краплинка в нас не, нікуди не ділася. Після цього ми е, знов промиваємо, ну, по, по тій самій методиці, за допомогою промивалки, е, так, обмиваючи її навколо, ну, тримаємо під кутом і обмиваємо навколо. І трошки її після того, як в ній рідина знаходиться, прокручуємо. Ну, я вам зображу зараз, як воно приблизно виглядає, як це можна зробити однією рукою. Тобто ми беремо, а потім отакими от обертовими рухами її переливаємо. І ще декілька разів. Можна десять, можна сім. Тільки щоб у нас нічого старого, то що ми не, тро... не доторкнулися за допомогою дистиляту, щоб у нас не залишилось. Тобто максимально все переносимо в нашу колбу. Те саме і робимо з нашою кришкою. Переніс. Тут у нас вже стоїть, сушиться наша баночка. І далі ми за допомогою нашого стакана наливаємо знов десь до перегину. І зважуємо потім. Ось знов е, зважив. Тут у нас має бути, я ще зважив без кришки, двісті дев'яносто, тобто, відповідно, тисяча двісті дев'яносто. Ще нам десь двадцять три грами необхідно додати. Це ми вже додаємо за допомогою нашої промивалки. Дивіться, який момент, що важливо, щоб у нас зовнішня частина нашої колби була сухою, тому що ця маса води не потрапила в наш розчин. І, відповідно, ми її будемо враховувати як ту, яка потрапила. На це треба вважати. Ось ми набрали знов необхідну масу. І е, поділка знаходиться трошки вище, та була нижче, ця трошки вище, але зараз, розумієте, шістнадцять. Тобто, коли у нас буде двадцять градусів, ця е, кількість буде у нас вищою за поділку, вже, в принципі, значна, значна кількість. Тобто, якщо ми будемо робити е, на даних, на даних колбах розчини, то вони будуть у нас різними, в залежності від того, яка у нас е, застосована колба. Ну, це такі моменти. Це враховується в класі колб мірних. І, відповідно, при зважуванні ми цього не маємо. Цієї проблеми, коли в нас наша мітка зроблена якимось таким дивним чином. Так, зараз ми його додали необхідну кількість. Закриваємо кришкою і будемо перемішувати. Закрили щільно кришкою. Кришка має дуже добре прилягати, не повинна бути брудною і не повинна бути хімічно нестійкою до нашої рідини. Тобто в даному випадку водний розчин кислоти, в принципі, він не такий сильно агресивний. Це спеціальна гума для хімічних досліджень чорного кольору. Тобто ми що робимо? Ми беремо обережно, великим пальцем, затискаємо нашу кришку, це обов'язково, і перевертаємо декілька разів, декілька десятків разів. Тобто, в принципі, люди деякі, ну, я, наприклад, <laughs> п'ятнадцять разів роблю це, деякі кажуть, що необхідно шістдесят. Але все ж таки е, треба вибрати для себе якусь оптимальну кількість перемішувань, не менше, не менше тринадцяти, скажімо так. От. І е, ми таким чином його перемішуємо. Е, бачите, ця наш бульбашка то вверх, то потім стікає сюди, то в горло, то вверх, то в горло. Ну, наразі я думаю, що вже більше п'ятнадцяти разів навіть я перемішав. От, більше не, не важливо, головне, щоб не менше. Далі ми цей розчин залишаємо на добу у спокої. Відповідно, щоб він повністю розчинився. Інший наш натрій O H так само ми беремо, затискаємо нашу пробку і перемішуємо так само якусь певну кількість десятків разів. Тобто п'ятнадцять, двадцять, яку ми захочемо. От. Ну і більше. Тобто ми його перемішуємо і так само залишаємо в розчин е, спокої на добу. Е, дивіться, розчини необхідно тримати закритими. Обов'язково при зберіганні вони будуть, мають бути щільно закритими. Е, ці розчини в нас, е, наприклад, натрій O H дуже сильно він нестійкий на повітрі, він е, натягує на себе вуглекислий газ і сильно стає не такої молярності, як зазначено в нас в наших розрахунках. Тобто такий розчин довго не можна зберігати, навіть при закритій кришці. Розчин соляної кислоти, в принципі, досить довго зберігається і не втрачає своїх властивостей при умові закритої кришки. Ну, довго це я маю на увазі, наприклад, рік. Тобто, ну, більше року я б не радив використовувати розчини. Їх необхідно просто перевірити, яка в них залишкова молярність, нормальність по тому, що вони ну, по іншому розчину, більш свіжому, якому ми вже довіряємо. Тобто, таким чином ми приготували їх і далі їх ставимо на зберігання, бажано у темне місце, щоб сонячні промені нам не шкодили, відповідно, не робили зеленим наші розчини чи інші такі наші справи, які вони можуть з ними зробити. Так, е, наступного дня вже можна застосовувати для якихось аналізів ці розчини.
Ось я їх поставив у шафу і закриваю. Відповідно, сонце вже тут проникати не буде, і вони будуть досить добре зберігатися.
А на цьому все. Дивіться інші мої відео. Вибирайте теми, які вам будуть цікаві. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся зустрітися ще.